Добрий вечір. Сьогодні ми з вами подивимося трошки Таїланду і що ще може вмістимо відео, це ті прикраси, які залишились від попереднього показу Таїланд. 1550 це 18,2 розмір хризоліти та родоліти. 1550 41 долар. Тут по 6 міліметрів родолітики, ой, хризоліти, але тут не вистачає одного родоліта. Тайці не додали, ну, може кому не критично, бо зазвичай такі каблучки приходять дорожчі. Бачите, такі по 6 мм хризолітики. Щось мені здається, що буде ще браслет, але подивимось. Рубінчик 17,2 у сірому радіюванні 1050 гривень, 27 доларів. Рубін та сапфіри жовті. 17,5 каблучка зі смарагдами та помаранчевий опал. 48 доларів, 1800 гривень. Дуже-дуже красиві. Вони також зазвичай дорожчі. Багато смарагдів. І в окантовочки навкруг опалу сапфіри. Нарядне. От, наприклад, дивіться, є ось такі сережечки. Це в нас Індія з фіанітами, кубічний цирконій. 5,31 вага сережок. 1600 гривень сережки. Ось такі маленькі. Тому каблучка це <laughs> досить вигідно. От, ну, можна комплектом, буде дуже красиво. Такі ніжні. Ніжні, ніжні. І ось такого типу сережки-сердечки, нібито подвійні сердечки. 1700 гривень, 6,92 вага. Це у нас іоліт. Ось такі, бачите. Вони у радіюванні. Іоліти по 5 міліметрів. Такі ніжні. Є іолітове намисто. Чокер. Далі ось така каблучка з яскравим, але маленьким помаранчевим опалом. 16,5 розмір, 34 долари, 1300 гривень. Срібло з такими елементами позолоти. Невеличке і маленького розміру.
Красивий опал. Ось такі красиві міксовані сережки з аквамаринами, родолітами, аметистами, хризолітами. Ну, тут деякий мікс камінців на гвіздочку. Занижений штифт 1800 гривень, 48 доларів. Ось такі нарядні, нарядні. І аквамаринчики красиві, по 6 мм аквамарини, інші камінці менші. І ще такі самі, як з зеолітами, тільки з аметистами. Такі самі сердечки, красиві такі темнуваті аметисти. Англійський замочок у радіюванні. Дуже вони нарядні і красиві. І такі самі смарагди. Сердечки з українськими пробами. Далі є ось такі гвіздочки з топазами на ланцюжках, 600 гривень вартість. Топази такі цвяшки маленькі. Або точніше голочка, можна сказати. Ну, вони просто такі малюсенькі, бачите. Точно як голка. Далі кольє від 45 до 50 сантиметрів. Ось такі топази, які окантовані мультисапфірами, кольоровими сапфірами. Переважно жовтими, цікаве таке поєднання кольорів. 45 або 50 сантиметрів довжина можна відрегулювати. Такий тут плотненький ланцюжок, 3800 гривень кольє. Багато топазів. Це швейцарські топази. Такі насиченого голубого кольору. Таке кольє. В цілому воно достатньо тендітне. Від 17,5 десь на зап'ясті, я думаю, до 18. Тут аметист кабошон, цитрини такі яскраві, яскраві, насиченого, я б сказала, <laughs> навіть рудого кольору на них. <clears throat> Бо вони прям такі аж солодкі, аж гарячі. Ось такий браслетик 2800 гривень. Його можна і на кольє переробити, краще на маленьку руку. Якби кольє могло би бути ось таким чином. Такі квіточки цікаві, взагалі модель сама цікава.
17,2 блакитні топази. Ось таке. Це в нас такі світліші топази. 1650 гривень, 45 доларів в чорному радіюванні. В розмірі 16,2 є ще ось така каблучка, 1000 гривень. Дуже ніжна, маленький розмір. 16,2, українська проба. Це у нас індійська прикраса. І трохи більший розмір, я зараз перевірю, який. 16,8. І ось така є підвісочка, 1250 гривень. Тут трохи крупніші топази. Це індійська. 6,77. У мене їх дві, теоретично можна переробити на сережки. Або так, або так. Є ось такий тіграж, брошка з крупним опалом та гранатами. 4000 гривень в чорному радіюванні. Ось такий замочок. Це брошка або кулон. Бачите, ось такі вушка для кулону. Я навіть не знаю, як краще. Може, як брошка краще. Сам опал у нас тут 1 см, чорний опал. Радуга в ньому є, але вона така не сильно яскрава. І камінці 4 мм гранат. Інше це не камінці, це такі плямки чорного родію. І так, і так. Цікаво. І на кофтинку вдягти такий, нічого, такий котик. Ой, <laughs> все, втік. Смарагдиком є ось такого типу бантик кайфовий. 2,4. Він нарядний, у радіюванні 850 гривень. Смарагдик міліметрів 5 тут, я думаю, ну і маленький один. Такий. Хотіла сказати, метелик це цей бантик. Ну, правда, <laughs> як метелик. Чого я хочу на неї весь час сказати метелик? Для короткого ланцюжка, так під шийку буде красиво. Далі ось така рибка з перламутром. Чи правильніше сказати, з геліотісом. Чорний це не з геліотіс, гранатик в оченяті. На якірнім такому ланцюжку. Карабін — це срібло без покриття, просто є позолота на плавничках.
Так, закритий геліотіс. Така рибьошка 3500 гривень. 3500. Вона така чималенька. 6 сантиметрів на 4. З губками. І ось така каблучка таким хрестиком. Тут невеликий розмір, приблизно, зараз скажу, приблизно 17, 17,2, от щось таке. Таким хрестиком. Тут у нас 4 гранати, 4 родоліти, 4 хризоліти маленьких. Ось так вдягається. Це тут срібло в самій каблучці, от якесь м'яке. От прямо от, ну, воно відчувається. Тому це так, гулять без сумок, без нічого, чисто в цій каблучці, вигуляти каблучку. Ось така вона цікава. 850 гривень неї вартість. Це ворсинки від салфетки. Так, 3,5 сантиметри. Яскраво. Адулярчик 17 розмір, 1250 гривень. Тут жабка така класна сидить. Чорний родій. В жабі хризоліти. Жабка, ковшинка і родоліти ще такі ці штучки. Також красива каблучка. Це в нас все, дівчата, таке невеличке відео. Я сподіваюся, що я не дуже сумна сьогодні, не знаю. От, всім бажаю гарного настрою на вечір. Ну, дивіться, отак, якщо дивитись на неї, то ви будете на неї, вона на вас. Я маю на увазі, якщо так вдягти, ну і дивитись. Треба дивитись. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.